Вітаю вас в ефірі новини. У рамках двомісячника благоустрою у Тернополі запланували дві загальноміські толоки. Першу провели вже сьогодні. У результаті у Тернополі з'явилась алея райських яблунь. Сотню дерев у парку національного відродження посадили працівники міської ради. А загалом толока відбулась по всьому місту. Підприємства, організації, установи наводили лад на своїх та виділених територіях.
Шановні тернополяни та гості нашого міста, можливо, ви бачите ось це місце у парку національного відродження таким востаннє, адже вже сьогодні у кожну з таких ста ямок посадять ось таке деревце. Ями під нові насадження у парку національного відродження два дні копали кілька чоловіків. Кажуть, основну роботу вони вже зробили. Чиновникам залишилось зовсім небагато.
Чоловік десять копало ці ями. Ну, міської ради, мені кажеться, тут зусиль майже нема. Майже нема.
Я думаю, що це не, не остання робота, яку ми зробимо, що просто позакопуємо дерева. Тут ми планували тільки, що працівники міської ради будуть садити. А депутатський корпус, наприклад, має виділене місце в парку Топільче, де вони садять свою алею дерев. Інші працівники комунальних служб розподілені кожен по районах міста.
У повному садівничому спорядженні, рукавицях та гумових чоботах працює Владислав Стемковський. Чиновник вже встиг посадити близько сотні дерев, щоправда, у різних містах.
Це є звичайний, звичайний досвід людський, тому що якщо працювати з землею, то відповідно мусить бути взуття, мусить бути і засоби, які будуть зручні для роботи, одночасно і засоби безпеки. Тому так можна вважати, що це два в одному. І, і певний досвід і людський, і професійний.
Вправно показує приклад колегам і головний комунальник міста Володимир Болєщук. Відтак робота йде швидко та весело, і вже через годину на місці свіжих ям молоді яблуні.
Я вважаю, що це позитивна акція в тому, що кожна людина має долучитися до цього, щоб посадити своє дерево. Я за своє життя їх посадив дуже багато, мене ще батько з малку привчав. Зараз я е, також своїм, своїх дітей привчаю, особливо сина.
Це вже другий раз саджаємо. Перше було у двотисячному році, це була алея випускників, вона була по сусідству. Всі одинадцятикласники садили, кожна школа садила своє деревце.
Чи спостерігаєте зараз, як вони ростуть там?
Звичайно, коли приходжу, я знаю місце, де росте моє дерево, я дивлюся, як воно підростає. Дуже цікаво насправді. Видно реально результати своєї роботи.
Скажу чесно, перші рази так вагалася, як би воно було, а тепер з радістю, тому що на природі, в робочий час і з таким результатом мені подобається.
Ініціативу міського керівництва вже встигли оцінити тернополяни. Центральною алеєю, яка веде від проспекту Степана Бандери до фонтану у парку, щодня прогулюється чимало людей.
Ясно, що тішить, що гарне місто. І парк нічого, чистий.
Дворники гарно замітають.
Гарні враження, того що тут сонце зазвичай, а так буде тіньочок, буде гарно, ну ще дочекатись, щоб вони виросли, ті дерева. Тому що поки дочекаєшся, і діти бігають, і собак вигулюють, можуть не всі дерева прийнятися і вижити.
Засновники алеї обіцяють, у весняну пору яблуні, які в народі називають райськими, обов'язково потішать тернополян красивим цвітом та приємним запахом.
Восьмеро людей, яких покусали тварини, звернулись у лікарню швидкої медичної допомоги Тернополя лише за минулу добу. А в загальному сьогодні антирабічну вакцину проти сказу отримує двадцять пацієнтів лікарні. З кожним днем ситуація погіршується, кажуть медики. Кількість звернень тернополян через укуси тварин збільшується, вакцини меншає. Людей кусають безпритульні собаки, а їх, щоб перевірити на сказ, потрібно спочатку знайти. На щастя, кажуть у лікарні швидкої допомоги Тернополя, сказ серед тернополян не реєстрували вже багато років.
Сьогодні близько обіду, коли наша знімальна група працювала у Тернопільській комунальній лікарні швидкої допомоги, пацієнтів, яких покусали тварини, у медзакладі не було. У травмпункті, куди люди з укусами звертаються в першу чергу, кажуть, двох постраждалих вранці вже встигли прийняти.
Надається їм стандартна допомога медична, тобто обробка рани. Як правило, люди, яких покусала собака, невідомо, потребують госпіталізації. В багатьох випадках ці люди не розуміють важкості отриманої травми і досить часто відмовляються від госпіталізації, що є небезпечно для їх здоров'я і навіть для життя.
Люди часто легковажать, сподіваючись, що все обійдеться, кажуть у травмпункті. Тому зазвичай, отримавши першу допомогу, від госпіталізації відмовляються. У стаціонарі залишаються лише ті пацієнти, у кого глибокі рани. Проте антирабічний курс проходять практично усі покусані. Люди приходять у визначені лікарем день і годину, аби отримати щеплення.
Ця проблема набирає просто таких загрозливих масштабів для нашої лікувальної установи в першу чергу. Чому? Тому що щеплення є дороговартісна процедура. Курс щеплення від покусу собак, він обходиться для лікувальної установи в середньому десь, ну, в межах шістсот гривень.
Якщо є підозра, що у собаки сказ, людина, крім того, повинна пройти щеплення імуноглобуліном, одна ампула якого коштує триста гривень, а потрібно п'ять – це півтори тисячі. Отож на вакцинацію деяких пацієнтів у лікарні витрачають більше двох тисяч гривень. Окремо на щеплення гроші не виділяють, каже Ярослав Чайківський, тому доводиться брати їх з загального бюджету лікарні і економити на інших ліках чи навіть обладнанні. Крім того, є проблема і в постачанні вакцин, які зараз привозять із Росії, каже головний лікар. Тернопільська лікарня швидкої допомоги забезпечена вакциною на три місяці.
Податківці заохочують підприємців отримати право на автоматичне відшкодування податку на додану вартість. Таку систему запровадили більше року тому, однак відтоді на Тернопільщині нею користуються лише три платники податку. Інші підприємства, які претендували на таке право, не відповідають критеріям автоматичного відбору. Найчастіше причиною відмови була низька заробітна плата працівників, кажуть у Державній податковій службі області.
Разом з новим податковим кодексом України підприємці отримали право на бюджетне відшкодування податку на додану вартість в автоматичному режимі. Досі на Тернопільщині ним скористались лише три платники податку. У минулому році таким чином підприємцям повернули майже шість мільйонів гривень, що становить п'ятнадцять відсотків від загальної суми відшкодувань. Цьогоріч – майже півмільйона гривень.
На перше нуль четверте поточного року взагалі відсутня заборгованість по деклараціях дві тисячі одинадцятого року. Тобто ми практично вийшли на ноль. Ми відшкодували всі маленькі суми. Залишилося тільки на оскарженні, там у нас по двох деклараціях сімнадцять і одна тисяча гривень і в судовому оскарженні шість і три десятих мільйона.
дев'яносто два відсотки це в нас експорт, тридцять вісім відсотків собівартості в нас імпортного комплектуючих. Відповідно, при, при розмитненні товару на бюджет через митницю поступає вагома частка нашого П Д В, яке ми потім декларуємо до відшкодування. Це наша проблематика, яку, яка є в нашій ситуації. Ну, наразі дякую, що ми пройшли відшкодування. Це для нас полегшує. Будемо працювати, щоб було все гаразд. Нам це теж дуже зручно.
На Тернопільщині зареєстровано близько двох з половиною тисяч платників податків. З них у дві тисячі одинадцятому році на відшкодування в автоматичному режимі претендувало тридцять три суб'єкти господарської діяльності. Цьогоріч – двадцять п'ять.
Чотири платники допустили податковий борг. Дуже обідно, коли у нас підприємство, яке вже отримало бюджетне відшкодування, не відповіло вимогам критерію з наявності податкового боргу сто двадцять дев'ять гривень. Також з числа тих, які заявили згідно поданих декларацій на автоматичне відшкодування, чотири платника <clears throat> скористалися умовою тих, що в них податковий кредит наш перевищував суму, заявлену на розрахунковий рахунок.
Та найбільше двадцять одне підприємство області втратило право на автоматичне відшкодування П Д В через невідповідність заробітних плат. Адже одна з умов такого права – середня зарплата працівників повинна перевищувати мінімальну у два з половиною рази. Це доступно не для всіх підприємств Тернопільщини, каже фінансовий директор одного з них. Адже наш регіон не промисловий, а зарплати у нас чи не найнижчі в Україні. Підняти їх до рівня інших регіонів для цього підприємства означає звільнити дві сотні людей, а відтак втратити можливість повноцінно працювати.
Якщо середня зарплата по Україні дві тисячі сімсот п'ятдесят три гривні, то в Тернопільському регіоні це сімдесят шість відсотків від цієї зарплати. Це є в межах двох тисяч гривень.
Ну, от в мене пропозиція, чи міг би законодавець не орієнтуватися, наприклад, на промислові області Донецьку, там місто Київ, де зарплата чотири тисячі і більше, а в тих регіонах, областях, де є найнижча зарплата, напевно, цей рівень міг би бути не два з половиною, а хоча б два до мінімальної зарплати.
Законодавець, коли цю норму закладав, він чітко розумів, що він несе і соціальне навантаження в тому числі. І підняття рівня середньої заробітної плати – це зобов'язання і роботодавця, і держави. Інше питання, що можна було би говорити про певне стимулювання підприємств, які частково десь не дотягують. По контрагентах. Зрозуміло, що тут стимулювання чітке до ведення прозорого бізнесу.
Податківці закликають підприємців вчасно подавати заяви на автоматичне відшкодування П Д В та дотримуватись обов'язкових критеріїв, адже відбір проводиться автоматично, без втручання працівників.
Сьогодні Тернопіль ярмаркував. Торговиці відбувалися на території чотирьох мікрорайонів обласного центру. Передсвятковий ярмарок вперше відбувся у будень, оскільки субота, сьоме квітня, релігійне свято Благовіщення, а в римокатоликів Страсна субота. Попри те, охочих скупитись за цінами виробника у Тернополі було чимало.
За цінами виробника сьогодні тернополяни мали нагоду придбати крупи, борошно, м'ясо, рибу, овочі, яйця курячі, мед, різноманітну консервацію, хлібобулочні вироби. Товари на ярмарок привезли представники сільгосппідприємств харчової та переробної промисловості з усіх районів Тернопілля. Ціни більшість покупців влаштовували. Полядвиця п'ятдесят гривень, м'ясо з кісткою двадцять сім, сало п'ятнадцять-двадцять гривень, яйця дев'яносто п'ять сімдесят п'ять копійок, сир голландський від тридцяти восьми гривень, цибуля вісімдесят п'ять копійок, одну гривню буряк, п'ятдесят шістдесят копійок капуста.
Дешева п'ятдесят копійок, не треба вирощувати самому.
А що ще збиралися купити?
Там нема за що купити.
Ну, свято наближається, все одно щось треба.
Ну, та трохи хворіла, та й нема грошей, самі знаєте як.
Я купила полядовицю по п'ятдесят п'ять гривень, а на другій машині було по сорок п'ять, але мені вже не вистачило. І я розчарована вкрай. Я в четвер прийду, бо я тут поряд живу.
Вам підходять ярмарки?
Підходять, мені підходять. На мою пенсію якраз по п'ятдесят п'ять гривень полядовицю купляти супер.
Все взяла, що треба для свята, так, і м'ясо взяла. Набагато дешевше.
Угу.
Так, <laughs> дякую.
А що зазвичай добре тут купувати?
М'ясо дуже добре купувати.
Ага.
Мука дешева, овочі дешеві, все набагато дешевше. Сир дешевий голландський, вон, бачите, черга яка. Я там зараз йду, чергу зайняла, ще буду сира куплю.
Рибку.
Дешевше, як всюди?
Так. Напевно, що я не знаю, скільки на ринку мені, та ні.
Ви не орієнтуєтесь. А що ще збираєтеся купувати на ярмарку?
Хочу ще цибульки купити.
Дешевше.
Так, так, дешевше, значно.
Взагалі вам підходять ярмарки?
Так. Я тут рядом працюю, мені дуже зручно.
Купила м'ясо.
Дешевше, як в магазині.
Ну, дешевше, якщо брати більше.
І ще що? А кубаси отаке.
Ярмарки, які організовує влада, це ще й добра нагода поспілкуватись. Люди ділились із чиновниками враженнями, дякували, нарікали, пропонували, намагались розповісти про наболіле, обмінювались візитками. Після такого спілкування організатори зробили висновки. Наступного разу, це буде у четвер, дванадцятого квітня, привезти цукор не лише у мішках, але й фасований, а ковбаси більше дешевшою, цього разу її швидше розібрали. Скупитися, поспілкуватися, а ще пригоститися рибною юшкою чи борщем із пампушками. Причин прийти на ярмарок перед святом у тернополян було чимало. сімдесят вісім ветеранів Великої Вітчизняної і афганської воєн отримали від обласної державної адміністрації продуктові кошики.
У нас відбулася зустріч з воїнами-інтернаціоналістами на початку року. Ми з ними підписали меморандум, і в цьому меморандумі передбачено багато питань, над якими сьогодні ми працюємо. Про них ми вже з вами говорили. І один із таких маленьких пунктів – це знову ж таки до свят надати допомогу, хай вона цей споживчий кошик, такий подарок.
Це дуже буде суттєва допомога для інвалідів війни в Афганістані, і ми дуже вдячні адміністрації.
Люди старшого покоління не стільки хочуть подарунка, скільки хочуть доброго слова від керівництва нашої області і міста. Ну а з приводу цих гостинців, що на наш Великдень, щиро вдячний.
Воно теж не лишнє, правда?
А ну, та звичайно.
Двом ветеранам Великої Вітчизняної Валентин Хоптян вручив ключі від автомобілів. Бобко Богдан не зміг прийти на вручення, захворів, прийшла його донька. А от мешканець Чернихівців Збаразького району, дев'яносто шестирічний Володимир Дзьоба, такої події не пропустив. За кермо ще сядете? Посидите трохи?
Так, за кермо ще посидіти можу, але їхати.
Ну. А є кому їхати?
Ну, а як же, я маю дочку, внуку, не дочку.
Ні, онуку. Онук є.
Що я, я вже блужу так само.
Онук, онук.
Мали машину в своєму житті? Свою машину мали? Не мали.
Свою, свою машину перша заслужена.
То перша, перша машина. Заслужена, боже.
Наступний предсвятковий ярмарок у четвер, дванадцятого квітня, розпочнеться з дев'ятої години ранку.
Сьогодні у римокатоликів Великодня або Страсна п'ятниця. У цей день віруючі йдуть в храм, аби поклонитись Ісусу, який був розіп'ятий на хресті. У Страсну п'ятницю католики беруть участь в особливих богослужіннях хресного шляху і страстей Господніх, а всередині храмів організовують урочисту процесію до спеціально відведеного місця, що символізує гріб Господній. Вже восьмого квітня католики святкуватимуть Воскресіння Господнє.
В латинському обряді католики напередодні Воскресіння Господнього відзначають три святі дні. Все починається ввечері в четвер, де згадують останню вечерю Ісуса Христа, де Він встановив святу тайну Євхаристії та таїнство священства.
По закінченні святої Меси Пресвяті дари Ісуса переносять до так званої темниці – місця, яке пригадує людині події, що відбулися в ніч з четверга на п'ятницю, ув'язнення Ісуса та засудження на смерть.
Велика П'ятниця – дуже важливий день в тому, в тих трьох днях, бо споминаємо смерть, страждання, смерть Ісуса Христа. До літургії, яка є десь там вечором, ми адоруємо Ісуса в той в'язниці. Але вечором właśnie маємо літургію, яка пригадує страсті Господні.
Далі відправляють літургію, відбувається вселенська особлива молитва, адорація Христа та перенесення Ісуса до спеціально відведеного місця, що символізує гріб Господній. Велику суботу більшість людей проводять в тихих молитвах і роздумі про таїнство спасіння, а в ніч на Воскресіння починається урочиста пасхальна служба.
Можна чувати цілу ніч właśnie w ramkach tej Wigilii, a potem Великдень. Найближче свята, неділя Воскресіння Господнього. Ми її розпочинаємо такою святою месу тут, в храмі, пів сьомої, обходом вколо храму три рази, щоб споминати Воскресіння Господнє. І потім святкуємо, ще маємо дальші Євхаристії, пів дванадцятої на українській мові. І вечором теж є ще літургія о шостій годині.
По-особливому відзначатиме католицька громада Тернопілля й другий день Великодніх свят. У Римо-католицькій парафії Воскресіння Господнього – храмовий празник. Відтак у каплиці на Микулинецькому кладовищі о чотирнадцятій годині відбудеться урочиста святкова літургія.
Великдень в Римокатолицькій церкві, в латинському обряді вже наближаються. Тиждень швидко пройде, буде теж Великдень за східним обрядом. Тому бажаю всім християнам, всім, які повірили, що Ісус помер за нас на хресті, для нашого спасіння, що Він не тільки хоче нас <clears throat> засудити чи спасти, що власне та віра допровадила нас до Ісуса Христа, що ми Його перепросили за гріхи, але прийняли ласку спасіння. Тому бажаю всім відкрити серця на Його ласку.
А православні та греко-католики ще готуються до Воскресіння Господнього. У суботу, сьомого квітня, християни східного обряду відзначають одне із дванадцяти найбільших свят у церковному календарі – Благовіщення Пресвятої Богородиці. В основі свята повідомлення Архангела Гавриїла Діві Марії благої вісті про народження у неї божественного немовляти, Спасителя роду людського.
Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те й святе, що народиться, буде Син Божий. З такими словами звернувся Архангел Гавриїл до Діви Марії. Свято Благовіщення відкриває послідовний ряд описаних у Новому Заповіті подій – втілення, земного життя, хресної смерті і світлого Воскресіння Христового. Святкування Благовіщення Пресвятої Богородиці відбувалося з самого початку створення християнської церкви.
І саме з цього часу, коли Божа Матір, Діва Марія, дала згоду на прихід на землю Божого Сина, Спасителя світу, розпочиналося спасіння всього людського роду. Це дуже повчально для всіх нас покорятися волі Божій, навіть тоді, коли не розумієш змісту, чому так трапляється.
Іконографія Благовіщення – це зображення доброї новини для людства, як говорить сама назва цієї події. Одночасно це свято великої радості, бо довгоочікуваний прихід Месії сповняється, кажуть священники.
Ця подія благої звістки від Бога, від Архангела Діви Марії є дуже радісною, тому що прийшов час і на землю прийде Син Божий, Спаситель світу, який дасть нове вчення любові, дасть нові заповіді, відношення до Бога, до своєї душі, до змісту життя і прийме на себе гріхи всього людства, постраждає, помре на хресті і воскресне в третій день.
Існує давня прикмета, яка погода на Благовіщення, така й на Великдень. За народними повір'ями, саме на Благовіщення заборонялася будь-яка робота. Люди говорили, що у цей день навіть пташки гнізда не в'ють.
Це свято, воно укріпить всіх нас перед великим святом Воскресіння Христового, дасть сили, щоб ми змогли ці дні потрудитися, помолитися, попоститися, очистити наші душі і тіла для того, щоб достойно зустріти велике свято Воскресіння Христового і відчути радість.
А у неділю, восьмого квітня, у християн східного обряду Вербна неділя. Літургія цього дня згадує урочистий в'їзд Христа в Єрусалим, який знаменував собою безпосереднє наближення його страстей і хресної смерті. Традиційно у Тернополі Вербну неділю відзначатимуть святковим ходом від церкви Успіння Пресвятої Богородиці, що на вулиці Острозького, до архикатедрального собору Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви. Театралізований похід в'їзд Ісуса в Єрусалим розпочнеться о дев'ятій десять і завершиться близько десятої години. Після ходу в архикатедральному соборі відправлять архієрейську літургію. На цю годину вся інформація. Нагадую, всі новини у зручний для вас час на нашому сайті три дабл ю ті ві чотири ті ю ей. А я, прощаючись, бажаю вам приємних святкових вихідних. Дякую, що з нами, і до побачення.